Інструкція з підключення смарт-годинника Modfit Titan.
10:16.
Для того, щоб підключити даний годинник, нам необхідно встановити додаток DaFit. Він є як на Android, так і на iOS. Тобто, відповідно, ви можете скачати його або у App Store, або у Play Market. Ми відкриваємо додаток DaFit та бачимо ось таку кнопку «Додати пристрій». Зараз бачимо, відбувається підключення між годинником та додатком. У додатку одразу можна встановити будильник. Якщо ви хочете отримувати сповіщення на телефон, вибачаюсь, на годинник, то потрібно натиснути кнопку «Дозволяти». Ось тут ми можемо обрати сповіщення, з яких ми хочемо отримувати повідомлення на годинник. Ось ми бачимо, підтягнувся актуальна дата, актуальна погода. Бачимо, є ось таке меню. Його можна також змінити у налаштуваннях, щоб відображалось по-іншому трохи. Бачимо, з цього годинника можна напряму телефонувати.